Вітаю, друзі, з вами Полікарпович, і це буде коротенький відеоогляд ось такої барсетки, як вона називається, для пневматичного пістолету від українського виробника Шаптала, даним чи Шаптала, як дехто пише мені в коментарях. Виробами від даного виробника я користуюсь вже досить давно, у мене декілька чохлів для пневматики. Ось буквально недавно я собі у них замовляв чохол для рушниці, також з цікавих речей це скабард для рушниці. Власне, додам в опис посилання на всі ті огляди, можете перейти подивитись. Ну а сьогодні це буде ось такий невеличкий, ну, можна сказати, чохол, тому що барсетка, ну, барсетка дещо <laughs> дивна якась назва, якісь там вайби з дев'яностими. Але, ну, власне, тому що це барсетка, то ось така у неї є ручка. Ручка на карабіні, де кільце, кільце Вуджин. Вуджин? Так, кільце Вуджин, карабін, не бачу на ньому ніякого маркування. Шлеєчка така прошита зі стропою, ну, типу, трошки жорстка. І, ну, типу, ось так можна його носити. Наскільки це необхідно, в принципі, не знаю. Взагалі, по сценарію використання, який, мені здається, розумним для такого чохла для пневматичного пістолету, це коли ми, наприклад, збираємось кудись на природу, на шашличок, просто відпочити десь на свіжому повітрі і взяти з собою якийсь пневмат для розважальних пострілух, то ось такий чохол реально дуже буде зручний для транспортування даного пневма-, вашого пневматичного пістолету до цих самих пострілух. Тобто вкинули туди пістолет, вкинули туди балончик кульки, кинули кудись там в рюкзак, в сумку чи ще кудись, і все, пістолет не заважає іншим речам, інші речі не заважають пістолету. І якби все необхідне знаходиться в ось цьому ось чохлі. Тому зараз покажу, як він виглядає всередині, ну і, в принципі, просто, просто звичайний коротенький огляд. Тому починаємо. Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також хочу подякувати генеральному спонсору даного каналу, це мілітарна дошка оголошень GUNSHUB. Ну і також, якщо маєте бажання та можливість, долучайтесь до спонсорства мого каналу через посилання в описі до цього відео. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Власне, оглядати тут майже то й нічого. Ось, як я вже казав, де кільце на карабіні, на пластиковому карабіні. Така досить велика петля, насправді, для транспортування даного е, чохла, ну чи барсетки, як уже називає виробник. Тут є бірочка, шаптала крапка ком крапка юа чи, чи шаптала. Напишіть, до речі, вашу думку в коментарях, як по-вашому правильно. І ось так це виглядає всередині. На ось цій частині, яка відкидається, є кишеня додаткова на замку. Вона, ну, типу, пласка і, ну, якісь там документи можна сюди вкласти, або, можливо, якісь мішені, але мішені або а чотири згортати пополам, або якийсь там формат а п'ять має сюди, в принципі, влазити. Ну, або якісь там папери, можливо, від вашого пневматичного пістолету.
Далі, типу, основне відділення. Тут є гумка на два відділення. Сюди можна вставити або два С О два балончики дванадцятиграмових, або ось як у мене, ну, типу, кульки ББшки чотири з половиною міліметри, сталеві, вони в, в ось таких ємностях іноді продаються, і вона сюди також нормально підходить, типу, запасні ще кулі можна сюди вставити. Ну і, власне, сам пістолет, так, в моєму випадку це кульовий пістолет, але м, суті це не міняє, тому що це огляд все-таки чохла, а не пістолета. І розміщується він ось таким чином. Ось ця шлейка, вона на велкро, на липучці, і даний чохол, дана барсетка, вона являється універсальною під пістолет будь-яких розмірів. Ми просто собі приліплюємо так, як нам потрібно, зайве приліплюємо сюди, тут ще така петелька. Ну і, в принципі, ще трошечки вільного місця залишається, можна сюди там, е, типу, не знаю, додаткові якісь ще аксесуари вмістити, там ключ для підтис-, підтискання балону чи щось тому подібне. Ну і виглядає це все ось так, прошито, е, вшиті в е, обидві частини м'які пом'якшуючі вставки, тому десь там знову ж таки при транспортуванні не буде пошкоджуватись ні пістолет, ні, відповідно, пістолет не буде пошкоджувати барсетку і пошкод-, не буде пошкоджувати якийсь інший вміст вашого рюкзака. Власне, в рюкзаку десь воно буде виглядати плюс-мінус ось так. Тобто збираємось кудись, вкинули в рюкзак, все, пістолет собі нормально там розташований, з кулями, з балончиками, не потрібно десь там шукати, ритись по всьому рюкзаку, куди ж там закотився той балончик. А так воно все в барсетці, можна собі спокійно переносити, кудись там кинути на стіл, та й в принципі і весь його функціонал. На цьому, в принципі, в принципі, то і все. Не знаю, що ще можна <laughs> розповісти вам про дану барсетку від Шаптала. Хочу сказати, вона досить бюджетна, якщо не помиляюсь, там плюс-мінус триста гривень коштує. І знову ж таки, якщо десь ідемо на природу чи просто кудись там на пострілушки, то краще транспортувати пістолет в ось такому чохлі, ніж в його там картонній коробці чи взагалі без коробки, просто кидаючи кудись там в рюкзак. Ось такий варіант, він і зручніший, і, ну, типу, знову ж таки, не будуть, не буде пошкоджуватись ні пістолет, ні пістолет не буде пошкоджувати інші речі, і, ну, в принципі, якби, в принципі, якби і все. Я думаю, кому така штука потрібна, то її може собі замовити. Доступні вони для замовлення в різних кольорах. У мене чорний, є, якщо не помиляюсь, олива, койот та якісь там декілька варіантів камуфляжів, якщо я знову ж таки не помиляюсь. В принципі, там під замовлення, я думаю, можна якийсь там інший колір замовити з доступних у даного виробника. Ну, а по якості ніяких нарікань, в принципі, немає. Знову ж таки, ще раз повторю, що користуюсь виробами від даного українського виробника вже досить давно і жодних претензій до нього немає. Далі також будуть огляди ще на деякі цікаві речі. Це буде ще чохол для е, карабіну City, здається, він називається, коротка версія, також скабард для А К, ну або там для інших також карабінів, і ще така велика сумка для аксесуарів, і вона в мене якраз підійшла для ножів, і туди я, я думав, що туди влізуть всі мої ножі, але вони туди не зовсім влізли, ну але про те пізніше, десь колись в наступних відео. На цьому все, друзі. З вами був Polikarpovich, додатковий канал. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на основний канал, підписуйтесь на Інстаграм, всі посилання є в описі до цього відео. Також в описі до цього відео я залишу посилання на ось е, цю барсетку для пневматичного пістолету від українського виробника Шаптала. Е, також в описі ви можете знайти посилання на те, щоб стати спонсором мого каналу. Дякую вже діючим спонсорам мого каналу і дякую всім майбутнім спонсорам. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та різноманітного контенту. На цьому все, друзі. Дуже дякую вам за перегляд. Не забувайте поставити лайк, підписатись на канал. Ну і до зустрічі в наступних відео та прямих ефірах. На цьому все, друзі. Бувайте!